З нагоди відзначення 81-ї річниці визволення міста від нацистських окупантів ветерани та небайдужі жителі спільно із керівництвом громади поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України, обеліска слави, пам'ятних знаків підпільникам міста у сквері пам'яті, а також до могили генерал-майора Йосипа Миколайовича Панкратова і братської могили підпільників у парку культури та відпочинку. Покладання квітів завершилось біля пам'ятника скорботній матері на центральному кладовищі. З нагоди цієї пам'ятної дати в Палаці культури імені Лесі Українки відбулись урочистості.
Я з піснею лину по всій Україні і віру правду про землю свою, про наших героїв, що нас боронили, життя не жаліли, вмирали в бою.
Це особливий день для громади, адже саме 3 січня 1944 року місто було звільнене від нацистської окупації. Понад 4760 звягелян воювали на фронтах, 2980 із них віддали своє життя за свободу. Наша громада пам'ятає і шанує подвиг героїв. Зі словами щирої подяки до присутніх звернувся Микола Боровець.
Сьогодні насправді дуже важлива, значима і визначна навіть свята подія, яка відбулася у певному часі у нашому місті. Я, повірте, сьогодні ми, живучи в цьому часі, 81 рік тому назад, розуміємо, наскільки це була очікувана, довгождальна, значима подія визволення міста від німецьких загарбників. Дуже важлива подія, бо ми зараз, люди сьогоднішнього часу, як ми мріємо, як ми чекаємо і як ми надіємося і молимось, щоб прийшов цей день і в сьогоднішньому часі на нашу землю, на наше місто закінчилась війна і було визволення від клятого ворога. Пам'ятаючи всі, скільки я свідомо знаю, відзначаю історію і день 3 січня, це новорічно-різдвяні дні. Який гарний подарунок в тому часі був дарований прийдешнім поколінням.
Це свято було велике. І ми мали надію, як гарно до Різдва в тому часі ця надія, радість прийшла. Ми зараз теж молимось у Різдві, у Новому році, щоб Бог спослав у 25-му році, щоб закінчилась війна. Настав мир і була перемога. Ми молимось за це. І спасибі вам за те спільне зусилля, яке ви прикладаєте. Хай Бог буде милостивий, бо кажуть, Різдво – це надія. Хай Бог спошле надію і своєю благодаті дарує милість свою на здійснення мрії закінчення війни. Щоб ви були здорові, живі. Хай буде ця милість. Ну і безумовно, я щиро-щиро вітаю всіх нас із гарною подією. Хай свято 3 січня 44-го року нам десь прокладе такий слід гарної надії, яку ми зараз виношуємо у 25-му році в закінченні війни перемозі. Хай буде ця милість. Щиро всім миру, здоров'я і Божої благодаті кожному із вас.
У своїй промові Василь Парфьонов висловив глибоку вдячність воїнам-визволителям, які вибороли свободу нашого міста та країни, а також підкреслив важливість збереження пам'яті про їхній подвиг для наступних поколінь.
Ми відзначаємо дійсно велику історичну подію – 81-шу річницю визволення міста Новограда-Волинського від німецько-фашистських загарбників. На превеликий жаль, що ми сьогодні відзначаємо цю знаменну подію в умовах повномасштабної війни, в якої наші воїни дійсно чесно і гідно виконують свій військовий обов'язок, захищаючи і відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України, продовжуючи славні бойові традиції своїх батьків, дідів і прадідів, вони проявляють мужність і героїзм, наближають перемогу і дають нам можливість жити в мирному місті і під мирним небом. Слава нашим захисникам!
На жаль, нині Україна знову бореться за свободу, а наш обов'язок – підтримувати Збройні сили України та працювати задля перемоги. Слава Україні! Героям слава!